Усім привіт! На зв'язку УМО Україна і щотижневий дайджест оборонних інновацій в Україні та світі. Що цікавого сталося на минулому тижні, дивіться в цьому відео. Уперше в історії винищувач було збито морським дроном. Над водами поблизу Новоросійська український безпілотний катер «Магура В п'ять» знищив російський Су тридцять. Ракета Р сімдесят три влучила просто в повітрі. Літак вибухнув і впав у море. Операцію провела спецгрупа ГУР Група тринадцять у координації з Ес Бе У. Це не просто удар, це сигнал, що тепер навіть дорогі бойові літаки не в безпеці на морі. Українські морські дрони змінюють правила гри. І це тільки початок. У С Ш А офіційно схвалили новітню протитанкову міну ікс ем двісті чотири, яка здатна вражати навіть найсучасніші танки. Переносна система розгортається за лічені хвилини і випускає чотири спеціальні боєприпаси, що вражають бронетехніку з верхньої проекції, саме там, де захист найслабший. Міна самостійно виявляє ціль, вистрілює бронебійним зарядом, може самознищуватися через сорок вісім годин, аби не залишати небезпечних уламків. Успішні випробування в Аризоні відкривають шлях до серійного виробництва. Міноборони України офіційно представило бойового робота нового покоління Droid ті дабл ю, який уже виконує бойові завдання на передовій. Це наземний автономний комплекс, створений самими військовими для розвідки та вогневої підтримки з мінімальними ризиками для людей. Він озброєний кулеметами до дванадцяти цілих семи десятих міліметрів і здатен автономно розпізнавати та вражати цілі навіть уночі. Працює з тепловізором, керується планшетом або геймпадом, а завдяки Starlink і ел ті і завжди на зв'язку. Китай представив мікродрон вагою всього дев'ятсот грамів, який виглядає як термос і кидає гранати. Новинка має унікальний дизайн із двома роторами, може нести до трьох гранат і працює автономно завдяки штучному інтелекту. Один солдат може керувати одразу кількома такими дронами. Запуск прямо з гранатомета. Дрони передають відео в реальному часі і стають логічною частиною китайської концепції інтелектуальної війни. У тісних вуличках або на передовій це серйозна загроза. Військово-повітряні сили Сполучених Штатів отримали унікальні безпілотні планери Grasshopper. Ці автономні дрони здатні доставляти вантажі до двохсот двадцяти п'яти кілограмів на швидкості ста сімдесяти п'яти кілометрів за годину у зони з високими ризиками, без участі пілотів. Grasshopper уже змінив уявлення про логістику в бойових умовах. Розробку також планують використовувати у гуманітарних місіях та під час ліквідації наслідків стихійних лих. Ось так інноваційно розвивалися Україна та світ цього тижня. Тож підписуйтесь на нашу сторінку і побачимось наступної п'ятниці.